Наш дом, он начинается не с коммунальных служб, а в первую очередь с собственного подъезда.
Це відео з архіву 17-го року. Міський голова приїхав на стадіон «Авангард» взяти участь у суботнику. Тоді очільник міста повідомив, з бюджету виділили кошти у розмірі 300 тисяч гривень на його реконструкцію. І вже у 2019 році мешканці та гості Придніпровська повинні були тренуватися на оновленій арені. А ось так виглядає обіцяний міським головою реконструйований стадіон у 2023 році. Місце, де відомі тренери готували своїх вихованців до всеукраїнських та світових змагань, перетворилося на руїни. Проєкт реконструкції затвердили ще у 2016 році, і на цьому все закінчилося.
Люди його подивилися, внесли зауваження, було внесено зміни. Ну, на жаль, не було коштів і на сьогоднішній день більше не було.
Юрій Федько, депутат Дніпровської міськради від депутатської фракції політичної партії «Пропозиція», приїхав до мешканців, аби повідомити, у бюджеті не закладені кошти на оновлення. Попри те, що 6 років тому Борис Філатов запевняв, що стадіон реконструюють, гроші є. Тепер же через відсутність фінансування міська рада винесла питання про приватизацію цього об'єкта. За словами депутата, це єдиний спосіб врятувати стадіон. Місцеві обурені. З приватизацією він стане недоступним для більшості. Крім того, замість стадіону може вирости якась нова висотка або торгівельний центр, припускають місцеві.
Например, Филатов сказал, что это окраина, и он здесь не собирается ничего делать. Я вот первый раз слышу, чтобы, например, в Киеве или, например, в Киеве отказали Позднякам, Дарнице или Троещине в благоустройстве, потому что они находятся далеко. Он не знает, Филатов, что это обычный жилмассив, на котором живут люди, которые платят налоги, за эти налоги они имеют право на благоустройство своего района для того, чтобы продолжать жизнь. Деньги выделялись на уборку, но они кем-то забираются.
Депутат запевнив мешканців, що якщо територію не прибрали, то кошти залишаються у бюджеті і роботи проводитимуться вже пізніше.
Денег нет, но деньги на забор, который здесь они сделали, забор в парке 6 миллионов гривен, нашлись во время войны. Деньги на вырубку сосновки, которой мы дышим, лишают нас этой возможности, 7 миллионов гривен они нашли во время войны. Но здесь он не может найти деньги на то, чтобы прибраться на этом стадионе. Мы не просим здесь арену Сити, ничего. Нам здесь просто наведите порядок и хотя бы не забирайте у людей общественное место.
Люди бідкаються, адже це єдине місце, де займаються спортом не тільки діти, а й дорослі та пенсіонери. Пані Валентина кожного дня займається скандинавською ходьбою та впевнена, цей стадіон потрібен мешканцям масиву.
Я завжди бачу тут людей. Молоді дівчата, молоді хлопці бігають тут. Маленькі діти приходять сюди, грають у футбол тут на полі. Товаришу Федьку дуже хочеться продати цей стадіон. Ну, тут поруч він був директором цього технікуму. Ну, так говорять люди, що він там продав Всю територію технікумовську.
Правозахисниця Юлія каже, міська рада вже намагалася віддати у руки «Авангард» ще у минулому році. Проте тоді він залишився місту. А нині, попри відкритий протест мешканців району, звернення до міського голови та петиції, міська влада хоче продати стадіон, а не відновлювати його. Втім, для мешканців району це не стало сюрпризом. Міський голова у публічному просторі вже заявляв про небажання відновлювати стадіон.
Вас не влаштовує інфраструктура житлового масиву Придніпровськ? Купуйте собі квартиру в іншому місці. Я вам Дубаї ніде не збудую. І я не збираюся йти на поводу у тих, хто нічого не тямить у міському господарстві.
У публічному просторі Борис Філатов переходив і на особистості. Прилетіло захисниці стадіону дніпрянці Валерії, яка наразі проживає у Києві. На її коментар під відстороненим від теми стадіону дописом мер Дніпра відповів: «Обожнюю поради екзальтованих тьолочек». Та наголосив, що стадіону в Придніпровську не буде, а дівчина нехай бігає собі у Києві.
Це недопустимо навіть просто для людини, вже не говорячи, що це мер, це обличчя Дніпра, це представник своїх виборців, це мій представник, який мене ж за мої гроші, які він витратив на закупівлю, на просування своїх соцмереж, він мене ж принижує.
Попри все, мешканці Придніпровська планують продовжувати боротьбу за свій «Авангард». Їхати в Дубаї, вони кажуть, не збираються. А якщо бажає мер, то, будь ласка, вони не проти. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.